Я нагадаю, що наближаються дні звільнення Ірпеня і Бучі, одних з вузлових точок цієї війни. Уже рік, як ці населені пункти були відбиті від росіян. І зараз у мене в студії Володимир Коротя з позивним «Повстанець», командир роти двісті сорок третього батальйону двісті сорок першої бригади Т Р О З С У. Володимир, вітаю.
Добрий ранок.
Як коротко пояснення, Володимир – це та людина, яка організовувала оборону Ірпеня на легендарному пункті «Жираф». Для тих, хто не зовсім розуміє цю географію, це дуже важливий момент. Буча і Ірпінь – це фактично два міста, які переходять одне в одне завдяки вулиці Вокзальній. І от оцей непомітний перехід, який розділений тільки табличкою, позначається, точніше позначався величезним торгівельним комплексом «Жираф», біля якого була позиція Т Р О Ірпінського, яке і зупинило наступ Збройних сил Росії на Ірпінь. Ми можемо зараз детальніше подивитися, як це коротко виглядало у відео прекрасного документального фільму «Зупинити Голіафа» режисера Артема Литвиненка, а потім продовжимо розмову з Володимиром. Прошу.
Росіяни поспішають. Отримавши спротив від українських військових, вони починають шукати інші шляхи на Київ. Рухаючись вздовж річки Ірпінь, вони намагаються знайти найближче місце для її перетину. Але на третій день вторгнення російським колонам так і не вдається перебратися на інший берег річки. Це наштовхує росіян на думку розділити сили і спробувати перейти Ірпінь західніше. Розбивши невеликі сили місцевої тероборони в Бучі, росіяни виходять впритул до міста Ірпінь. З Ірпеня вже добре видно Київ. До нього трохи більше десяти кілометрів. Колони росіян, не зупиняючись, рушають далі. Тероборона Ірпеня чекає на ворога біля торгівельного центру «Жирафа».
Це був уривок з фільму «Зупинити Голіафа» режисера Артема Литвиненка, виробництва Ginger Media і об'єднання українських продюсерів. В кінотеатрах з тринадцятого квітня буде прокат цього документального фільму, а ми якраз говоримо з Володимиром, оборонцем Ірпеня. Біля... Ви організували оцей пункт біля «Жирафа» оборони.
Так, да, да.
Та? І у фільмі, до речі, є цікавий момент. Там один з бійців, який охороняв, ну, оберігав е- Ірпінь, каже, що фактично це чудо, тому що зупинити цю колону уже не було чим. Як ви ставитеся до цього? Це чудо чи це рукотворне чудо захисників?
Е, ну, дивіться, там чудо чи не чудо, складно пояснити. Е, це була продумана ветеранська робота, ми готувалися до цього. Е, десь приблизно січень, лютий місяць ми проводили масштабні вишколи. Ми проводили вишколи в Ірпені в санаторії «Ласточка», збирали цивільних і пояснювали їм, що таке взагалі міські бої і як до них готуватися, як в них діяти. Ми проводили разом з ветеранами Азову в Києві на заводі «АТЕК» величезні вишколи, на які там по п'ятсот людей приходило.
на яких ми давали ази міського бою. Тобто ми давали домедичну медицину, вибухову справу, поводження з вибухово-небезпечними предметами. Ну і взагалі саме поняття вогнепальної зброї, поняття гранатометів, які типи гранатометів є, куди гранатометами потрібно бити в бронемашинах, слабкі місця бронемашин. Тобто приблизно так.
Так, але у мене склалося враження, що гранатометів якраз там і бракувало. Тобто добре знати, куди бити ним, але якщо він є.
Так, гранатометів дійсно бракувало, але що, до речі, цікаво, жодного разу ми не використовували коктейлі Молотова. Там казали, типу, коктейлі Молотова, готувалися, вони були наготовлені, але якось так склалося, що жодного разу їх ніхто не кидав. Що з ключового допомогло? Напередодні колона вісімдесятої аеромобільної бригади, яка виходила з-під Іванкова, вона була розбита в районі Бучі, Блиставиці, Гостомельського аеропорта, так називаємо Стара Бородянська дороги, на Мельники сюди. І, тобто вони виходили, колона була розбита. Нами шляхом рейдів в місто Буча ми знайшли в одному підвалі одного місцевого там селянина, скажімо так, громадянина, ну, дідуся, можна так сказати, дев'ять десантників. Цих десантників були кулемети з собою, гранатомети. І вони побачили, що в нас є скоординований рух.
Російських десантників?
Не наших, українських, з вісімдесятої бригади.
Ага.
Це молоді хлопці були, е, хорошо були навчені, е, в них були гранатомети, я ще раз кажу.
Угу.
Плюс е, ми вже почали, як би, скажімо, добувати трофейні так само гранатомети, тому що нам найнеобхідніше це було ер пе ге двадцять шість, який міг важко броньовану техніку зупиняти. Тому що ер пе ге двадцять два танк не зможе зупинити, ер пе ге двадцять шість, які були в основному вже у москалів, і ми їх почали потроху збирати, акумулювати. І знову ж я ж кажу, ці десантники, вони побачили організований в нас рух, в, ну, постали під моє керівництво, і вже з ними разом, і з моїми місцевими хлопцями, ветеранами з Бучі і Ірпіня, з цими десантниками ми вже почали готувати засаду.
Ну, але ви кажете, що ви починали готуватися до цього ще в січні.
Так.
Тобто, фактично, це була підготовка Т Р О оборони Ірпеня, а не регулярних Збройних сил.
Ну, так. Ні, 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 ні.
А яка роль Збройних сил в такому разі?
Е, складно мені сказати, координації Збройних сил майже не було. Е, так як сам я ветеран розвідки, то ми координували з головним управлінням розвідки. Але спочатку це було, ви розумієте, просто як дистанційне, скажімо так, керування. Потім вже після першого зупину колони, коли вже першу ми зупинили, то вже співробітники головного управління розвідки підключаються дуже плотно до нас. Починається вже постачання зброї, гранатометів, навіть інлави з'являються, тобто приблизно якось так. І що показово, що Співробітники головного управління розвідки, підполковники, полковники просто вдівали захист, броню, каски, ставали разом з нами і разом з нами якби палили ці машини і коробки.
Можна сказати, що оця позиція біля жирафа, біля цього торгового центру, це ключова була точка. Якби, не дай Боже, росіянам вдалося розбити оцей опорний пункт, то вони би зайняли Ірпінь повністю.
Дивіться, по-перше, я казав і кажу, що ключову роль зіграла так само українська артилерія, яка допомагала нам і підтримувала їх палити на мосту.
Тобто роль Збройних сил в цьому сенсі – це артилерія.
Звичайно, звичайно, плюс байрактари так само були, але байрактари, ви розумієте, вони били точково, не повністю по всій колонії, точково.
Так.
Стосовно там, що було чи не було, я скажу декілька цифр просто. Наше завдання було захоплювати в колонах командно-штабні машини, для того, щоб в них можна було виявити списки машин, бортові номери машин, навіть не стільки особовий склад, скільки, ви зрозуміли, бортові там номери машин. Тобто, для чого?
Для чого?
Щоб ми коли палили машини, ми приблизно розуміли, яку кількість ми спалили, яка кількість ще залишилась по бортовим номерам. Зрозуміло, що ніхто там не записував ніякий блокнот, але ви розумієте, якщо в першій колоні ми захопили командно-штабну машину, і там було в паперах сто одна машина, тобто, розумієте, перша колона виходила, це сто одна машина була. Е, відповідно, якщо ми там палили там одну, дві, три, п'ять, десять, то ми розуміли, скільки ще залишалося. Приблизно зрозуміло, да?
Угу.
Е, тобто в першій колоні, повторюсь тавтологічно, була захвачена командно-штабна машина. Е, по спискам був маршрут. Маршрут у них був Феневичі, це Бородянський район, Вишневе. І на маршрут у них було закладено три години сорок хвилин. За три години сорок хвилин вони повинні були пройти, це там вісімдесят приблизно кілометрів, Феневичі, Вишневе, і з виходом на Кільцеву сюди, ви зрозуміли?
Так.
Якби вже з загрозою е, правительственному кварталу, керівному кварталу, ви зрозуміли? Цю колону ми зупинили, ну ми думаємо, все, перемога, якби все, воодушевили, все добре, все класно. Друга колона. Другу колону так само ми захопили в ній командно-штабну машину, там було сто шістдесят чотири машини вже в другій колоні. Цифри, якби розумієте. І так, це їх не зупинило, вони в лоб третій раз, третій раз ми так само їх зупинили, в третій колоні сто одна одиниця була. Тобто цифри можете приблизно зрозуміти, якщо б ми їх там...
Ну, це під чотириста машин сумарно. Під чотириста одиниць е, техніки.
Ну да, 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 да. Да.
Е, ну, ці кадри, і це, це вони йшли оці всі по вокзальній, ви маєте на увазі?
Але ж це ж ще ж не все. Да, да, да. Це три, це ті, що до нас в лоб на жираф, які ми три атаки зупиняли.
Оце знамен... Оці кадри з вокзальної вулиці, вони обійшли світ повністю. Це зруйнована колона техніки і не одна, як ви зараз розказуєте. А тепер головне питання. Скільки у вас було на жирафі одиниць бойових, людей, які зупинили оце все?
Люд... Е, дивіться, ми По-перше, саме найголовніше було створити такий, як ви зрозуміли, міні-координаційний штаб для того, щоб відкидати панічні наслідки. Тому що перший, другий день, третій, ми пам'ятаємо, було так, сто танків, двісті, тисяча, ну, люди паніка і називають якісь незрозумілі речі. Ми робили таким чином. У нас було сформовано ветеранське ядро, це було сорок чотири людини. Це ветерани з Бучі, з Ірпеня, в основному, ну, спецпризначення, розвідка, Д Ш Б, В Д В, морська піхота. Навіть були з командування військово-морських сил хлопці. Mm-hmm. І потрібно було, ми садили людину, яка розписувала там. Приходить людина, каже, там бачу сто танків, де ти їх бачив, там, там. Ну, записали, але ця інформація, скажімо так, ну, перевіряється. Потім хтось приходить з Гостомельського аеропорта, з К П П, каже, там був бій, стільки знищили, стільки зайшло, стільки там ліквідували. Оп, ця інформація записується. Потім так само Б П Л А, Крапива, все ми координували, ну, перевіряли цю інформацію і потім її систематизували і розуміли, до чого готуватись. Тобто, ви розумієте, ми відкидали фейки і максимально намагались.
Ну, тобто ви як розвідник е, працюєте з інформацією.
Так, і головне було систематизація інформації. Тобто, ну,
Так. І людей скільки було там у вас на позиції на жирафу?
ну, ветеранів було сорок чотири,
Ветеранів сорок чотири, але були ще і люди, які записались в Т Р О.
ну, цивільних десь хай там вісімдесят ще. Цивільні це в основному, які були, які приходили до нас на вишколи, вони бачили, вони нам довіряли, і наша тактика була дуже проста. Ставай біля мене, роби як я, роби краще мене. Нічого не роби іншого, просто ставай біля мене і роби як я.
Володимире, сто двадцять людей разом.
Так.
сто двадцять людей зупинили наступ на Ірпінь.
Так. Так.
Три колони, де в яких було близько чотирьохсот машин.
Да. Ну, так.
Скільки з них нагороджені?
<laughs> Я не можу це...
А скільки з них залишилося живими? Ви ж якось підтримуєте цей контакт?
Е, дивіться, ну, звичайно, якщо говорити про втрати, по-перше, ми ж говоримо, що наступ був не тільки зі сторони жирафа, тому що вони не дурні і не можна їх недооцінювати. Вони коли зрозуміли, що вони не можуть в лоб пройти по жирафу, так само, як і в фільмі було показано в ремейку, що вони почали отсюда заходити за Буча з Синергії і, скажімо так, з мікрорайону, ну не мікрорайону, блокпоста Каравангала. Але там був зруйнований міст, і тому в них тільки піхотним, ви зрозуміли, порядками виходило.
Угу.
Тут же в нас був цілий міст, і тому в них було постійно механізованими колонами вони заходили. Стосовно загиблих, той меседж і той бойовий наказ, який давав людям і хлопцям, що потрібно залишитись живим і перемогти. Зрозуміли, залишитись живими і перемогти. Залишитись живим складно, тому що це артилерійські обстріли, міномети, танки, гармати, піхотні штурми дуже. Але якщо ти будеш зберігати саме своє життя і відповідати за життя побратима, і такі, як ви зрозуміли, симбіоз вибудовується, Як перемагати, буду вчити я і ветерани, і вже хлопці з ГУРу, які приходили, і іноземний легіон так само. Е, тобто ми сказали, там, в тому, що ти сховаєшся, в цьому нічого нема страшного. Що ти закопаєшся, зайдеш в землю, забіжиш в підвал, але ти повинен розуміти, що ти коли забіг в підвал і є небезпека, то ти з нього повинен вийти і там стрельнути з автомата, з гранатомета, з кулемета, з того, що в тебе є. Тобто, приблизно як то так. Стосовно казати загиблих, е, так як ви сказали, за цю цифру потрібно було максимально берегти людей. Максимально берегти, берегти, берегти. Для цього є декілька факторів. У нас є, да, людина повинна їсти, людина повинна спати, людина повинна митися, тобто створити якісь потрібно побутові речі, щоб людина відпочивала. Взагалі, служба в розвідки навчила такому, що для виконання бойової задачі людина не повинна бути втомлена, скажімо так. Ну, з матюком можна сказати, але ви зрозуміли. Тобто, да, да, да.
Замахана.
Тобто, зрозуміло, що в умовах війни не бути втомленим неможливо, але можна наладити графік чергувань таким чином, щоб людина сімдесят відсотків часу відпочивала і тридцять відсотків виконувала бойове завдання. Для цього ми в бомбосховищі адмінбудівлі Бучанського кирпичного заводу облаштували казарму, тому що спочатку ми на поверхах казарми облаштовували, але воно все прострілювалось, з танків, танки просто розбирали будівлі. І потім в підвалі, що унеможливлювало, ускладнювало, тому що дуже багато цивільних ми ховали. Тобто так як міст був цілий, і нами, і адміністрацію міста Ірпеня, і адміністрацію району, і області було прийнято рішення не взривати міст.
Угу.
Для чого? Щоб цивільних можна було забирати, ви зрозуміли, з Бучі, з Бучанського району, сел. Тобто, яким ми чином діяли? Люди приходили до нас в це бомбосховище, зліва була частина людей, справа була у військових. У військових ліжок не було. Всі ліжка, які були, ми віддавали цивільним, всі військові спали на полу. Приблизно так.
Володимире, чесно, слухав би і слухав. У нас, на жаль, вичерпується час, але дякую за те, що поділилися. І це, ну, підручники історії чекають повну історію оповіді. Володимир Коротя, з позивним «Повстанець», командир роти у двісті сорок третьому батальйоні двісті сорок першої бригади Т Р О З С У, був в нашому ефірі. А простіше кажучи, Володимир – людина, яка організовувала оборону Ірпеня. Нагадаю, наближаються дні, коли рік тому місто Ірпінь, і Бучу, і Гостомель було звільнено від російських загарбників.